Вітаю вас! Тут зараз дуже-дуже файне зоряне небо. Не можемо його показати. А я вам хочу розповісти про те, що, можливо, ви чули, що наш президент Володимир Зеленський був во Львові, де підписав з лідером Польщі і Литви, ну, називається Декларація про Люблінський трикутник. А я назву Нова Люблінська угода. Фактично, Україна, Польща, Литва, ну, поки без Білорусі, але відродили Річ Посполиту. Хочу вам нагадати, що в історії Європи, в історії світу Річ Посполита займала дуже суттєве значення. В свій час це була найбільша країна Європи. Хочу ще вам нагадати, що в середні віки Річ Посполита кормила Європу. Ну, дійсно так трапилося, що завдяки створенню Річ Посполитої, завдяки да, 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 оцим магнатам, магнатам Річі Посполиті, Вишневецьким, Косніпольських, Радзивілів, дійсно було дуже розвинуте сільське господарство. Дуже успішно, вон, бачите, гусі кричать, та все рядом. Так що не дивуйтесь, тут все добре. І е, завдяки цьому дійсно були, ну, скажімо так, на ті часи це був один з самих досконалих, самих розвинутих, е, ну, скажімо, агрохолдингів. Завдяки цьому дійсно зерно, і не тільки зерно, там і худоба, і так далі, все це відправлялось в Європу. А в Європі якраз тоді будували міста, їсти хотілося, а вони тут з їжею. Так що, як бачите, історія знає. А тепер відроджуємо Річ Посполиту. Але на відміну від тої Річі Посполитої, ця буде більш вдала, я впевнений. Ну, по-перше, не буде цих помилок, які тоді допустила Річ Посполита. Яка помилка? Повстання Богдана Хмельницького. Повстання Богдана Хмельницького – це дійсно помилка, яку допустив український народ по відношенню до Річ Посполитої. Ні, цього більше не буде. Хватить ці дурні, а тут теж знайшли. А буде що? Да, дійсно, це не значить, що Україна і там Польща або Литва стане єдиною державою. Ні, ні. Мається на увазі створення єдиного економічного, політичного, культурного, ну і так далі союзу. Що це означає? Ну, по-перше, буде легше українському бізнесу працювати в Польщі і навпаки. Ну і Литва відповідно. Звільнимо Білорусі, добавимо Білорусі. Крім того, буде проще працювати вам. Да, да. Тобто, дивіться, там взагалі дуже добре рішення, яке фактично створює єдиний ринок праці між Україна, Польща, Литва. А, ваша мрія, да, знаю, знаю. Тобто ці всі е, протиріччя, які зараз існують, будуть ліквідовані. Крім того, ну, інфраструктура.
Ну, звичайно, хотілося б, щоб, так сказати, грошки побільше, можна було б за рахунок цих всіх обставин, ну, скажімо так, повирішувати дуже велику кількість українських проблем. Зробимо, зробимо. Тобто, дивіться, з часом у нас дійсно залізнодорожна колія буде як в Європі. З часом у нас дійсно, от ви, наприклад, на сьогоднішній момент, давайте так, в Пирятині. Купуйте квиток. Куди? А, ні, ні. До Варшави, до Вільнюса, але не до Москви. До Москви ніколи не купите. Тобто, да, ми фактично, Україна повністю відривається від Рашки, повністю. Раз і назавжди. Це все. Росія з її болотом хай залишається, а Україна стає частиною Європи разом з Польщею, Литвою і майбутнім. Ні, це дійсно добре рішення. Я розумію, що там ще кучу треба законів прийняти, ще укласти велику кількість угод. Тобто декларація – це якби дорожня карта, але дуже вдала. Я вам зразу говорю, дуже. Вона, знаєте, чим вдала? Там нема лідера. Тому що, знаєте, сам болюче питання. Ну, Росія як завжди. От ми все створюємо, але все вирішує в Москві. Ні, ні. Отут все вирішує не Варшава. Тут будуть вирішувати в Києві, Варшаві, ну, в даному випадку в Вільнюсі. От така от ситуація. І от це дійсно дуже добре. Так що, як бачите, світова історія може виправити історичну помилку і відродити Річ Посполиту. Так що ваші внуки, правнуки будуть жити в новій Річ Посполитій, ніколи не будуть згадувати, що таке Росія, а що згадувати, тільки матюкатись будуть. <laughs> Ніколи не будуть згадувати, що таке Рашка, і взагалі будуть питати діду, бо бабуся, а нащо ви так любили оцю Рашку? Це ж таке убоге. Да, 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 буде, буде. Так що, як бачите, все міняється і на краще. А вам бажаю всього найкращого, ну і поздравляю із Річчю Посполитою. Це дійсно. Причому, якщо ви знаєте, вона переводиться, ну, це латинське слово, просто його, ну, вже русифіцировано частково. А переводиться як спільна справа. Деякі його переводять як республіка, тобто, але спільна справа. Тобто спільна справа, ну, в даному випадку, трьох держав. І дійсно, Річ Посполита була створена завдяки Люблінській унії. А це Люблінський трикутник. Дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.